WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт! Це новий тижневий челендж їжі і напоїв та тренувань своєю вагою тіла на перекладині і брусах. В сьогоднішньому челенджі на протязі цього тижня їв лаваші, сосиски, хліб, консерви та макарони, плюс фасоль. Пив чай, пиво. Алкоголь нікому не рекомендую, звичайно, це кожного собі, як хто кому подобається. Але конкретно у мене це те, що я якби люблю, без якби, просто те, що любиться мені. І, звичайно, що кажу про свій досвід, тому, в принципі, показую спеціально різні варіанти їжі і напоїв, і частіше всього в таких челенджах навіть намагаюся показувати якусь їжу не зовсім корисну чи не зовсім якусь правильну, фастфудну і так далі. Або мінімум їжі з мінімальною основою, чи ті самі напої не супер класні, чи не супер якісні. І навіть якщо якісні, то якщо це алкоголь, знову ж таки, алкоголь нікому не рекомендую, це просто мій досвід, то при цьому всьому суть якраз кожного з цих челенджів в тому, щоб робити челендж, і при цьому <laughs> челенджі, будь-якому такому, показую, що неважливо, яка їжа, неважливо, які напої, все рівно можливо робити тренування. І кожне тренування, воно відрізняється від минулого якраз тим, що деякі тренування, вони дуже сильно по часу чи довжині відмінні від іншого челенджу. І для прикладу, навіть в цьому челенджі конкретному від цієї їжі хотілося робити тренування, які до цього взагалі не було ще по хронометражу настільки довгих тренувань. Тобто, для прикладу, починав робити такі челенджі. До речі, дивіться, минулі челенджі, для того, щоб просто ви розуміли, яка різниця між якою їжею. І якщо, для прикладу, в одному челенджі мені хотілося робити тренування максимально якісь ліниві, то в іншому челенджі навпаки дуже активні. Тобто кожна основа їжі повністю відрізняється від минулої основи, і навіть якщо схожа їжа, але інша кількість тієї їжі чи напоїв, то все рівно при цьому всьому повністю змінюється саме тренування, стиль тренувань, техніка виконання вправ і так далі. Тобто все це має величезне значення, і якраз саме через те, що розуміюсь в стріт-воркауті, воркауті і якби в їжі в певній мірі, тому що вважаю, що якщо є їжа якась, для прикладу, важка, легка чи так далі, то з будь-якою їжею хочеться робити зовсім різні тренування. Якраз в цьому челенджі тренування відмінні тим, що починав робити такі челенджі з того, що по хвилині десь приблизно тратив на те, щоб робити один підхід підтягувань на максимум і віджимань на максимум на брусах. Тобто, для прикладу, по 20 підтягувань та віджимань робив, чи 30, чи 35, чи 40 навіть. Хоча підтягувань стільки, наскільки пам'ятаю, не було, щоб аж 40. Хоча якраз підтягування з дригами робив навіть більше 60. Тобто все це має значення, і кажу це, тому що це дуже важливо для того, щоб розвиватися, яку їжу їсти, розуміти ці всі деталі. І з цими деталями вже краще тренуватися, прогресувати і доходити до своїх будь-яких цілей, які собі хто ставить. Так от, в цю основу їжі, додаючи конкретно конкретику, кажу, що було десь перших декілька днів лаваші, звичайні лаваші, є вони, само собою, різної величини, і є відмінність навіть в їжі, яка їжа, то просто такі якісь середні звичайні лаваші купляв. Було дві пачки сосисок, одна кілограмова, друга десь 600 грамів приблизно, і та, яка не велика і велика, то вони відмінні були різні. Тобто одні сосиски були тонші, одні грубші, одні більш насичені, м'ясні, другі такі більш молочні. Точно, просто щоб не говорити, то кажу це до того, що дуже є величезна відмінність навіть в тому, яку їжу їсти, ту ж саму, але з різною якістю. Є різного виду гатунку, сорту і якості та ж сама їжа. Для прикладу, навіть хліб буває різний, який приблизно той ж самий, звичайний, самий класичний, але є вони різні навіть ці хліби, і навіть в цьому є різниця, чи це 400 грамів хліб, чи 500. Приблизно десь було стільки от грамів хлібу, було десь пів кілограма макаронів, 250 в середньому десь грамів 300 консерва, бички, сардини такі в томатному соусі, звичайні консерви і десь пів кілограмів фасолі. Тобто є така от фасоль в соусі також. І, коротше кажучи, просто оця вся їжа, там чай якийсь, пива небагато, чи багато, то не має значення, тому що для мене, для прикладу, під час тренувань, знову ж таки, алкоголь нікому не рекомендую, випити пів літра, літр, 2 літра або навіть 3 літра пива, воно не відчувається навіть, а навпаки, навіть відчувається, що є енергія, калорії і є щось в цьому, щоб тренуватися і пити пиво, особисто в моєму варіанті. Знову ж таки, нікому не рекомендую алкоголь, це просто мій досвід, але кажу це тому, що тренуючись, займаючись стріт-воркаутом, та й взагалі воркаут, слово в певній мірі означає те, що тренуючись і при цьому харчуючись неважливо якою їжею, для прикладу, от якраз якщо їжа, от як цей тиждень, була досить такою фастфудною, то навіть при цьому хотілося робити тренування, і що найцікавіше, що під час того, коли була їжа якась більш така конкретна, якісь будь-які страви, навіть перші, другі, те, що зазвичай потрібно їсти, то відчувало себе тіло набагато лінивіше. І для прикладу, якраз починаючи ці челенджі, робив по хвилині 2-3 тренування денні, такі як для челенджу. А в цей тиждень було навіть тренування 30-хвилинне, приблизно десь 15 хвилин сет на перекладині різних вправ і 15 хвилин сет на брусах, без відпочинку і там, і там. Тобто це маю на увазі, що якщо потрібно зробити 20 підтягувань, потім 20 віджимань від перекладини, на перекладині роблячи кожну вправу, чи будь-які інші вправи, то при цьому всьому потрібно робити наступних 20 повторів, і якщо сили не вистачає, тільки 10 виходить зробити, то тоді потрібно відпочити певну кількість секунд і далі робити. І це якраз і є тренування без відпочинку, тому що воно в ідеалі має бути без відпочинку. А якщо потрібно відчувати відпочинок м'язам, то, звичайно, що треба якраз робити певні відпочинки в таких сетах. Але кажу це до того, що ця їжа якраз дала можливість робити тренування дуже довгі по тривалості і сильні. Тобто більш такі тренування на масу, для набору м'язової маси. Хотілося робити певну кількість, велику, невелику, не має значення підтягувань та віджимань, але по відчуттям тіло себе відчувало таким важким, І навіть не хотілося особливо йти тренування робити, тобто поївши такі, як фастфудні оці сосиски з лавашом, зробивши собі такі, як хот-доги псевдо, то навіть при цьому всьому, звичайно, тіло тоді відчувається важчим, особисто в мене так, і хотілося не робити тренування, тільки доходив до перекладини брусів, починав робити якісь підходи, то зробивши вже пів тренування тренування, повністю по-різному в різні дні, звичайно, і так завжди все по-різному, але відчуття було таке, що вже хотілося навіть ще робити тренування, або якщо не ще робити тренування, то тіло себе відчувати ставало набагато краще. Тобто лишнє викидувалось на тренуванні. Якраз для цього і потрібен воркаут, стріт-воркаут. В моєму розумінні це будь-яка їжа, яка їсться, її з'ївши і випивши якісь навіть не самі кращі напої, то при цьому всьому навіть все рівно далі будь-які тренування, а особливо якщо знати, які тренування робити конкретно, з якою їжею, то після тих тренувань тіло себе починає відчувати набагато краще. І лишнє викидується, це якраз work, певна фізична робота над своїм тілом, out лишньої енергії, якоїсь і жирів, ще чогось. Конкретно, щоб просто вам не заливати щось лишнього і не розказувати щось то, що не потрібно вам розказувати, то при цьому всьому просто кажу своєю такою звичайною мовою розумінням, що їм будь-яку їжу, яку їм, спеціально роблю ці челенджі, щоб показати, що навіть з такою чи іншою їжею все рівно потрібно тренуватися, тому що якщо не тренуватися, їсти цю їжу, то, можливо, тоді в тілі якісь зовсім інші відчуття. І навіть це кажу так абстрактно, тому що насправді знаю точно, що якщо не тренуватись, їсти псевдопогану їжу та напої псевдопогані, тобто все просто відносно. Для когось якась їжа хороша, для когось якась погана. І неможливо сказати точно, що комусь щось від такої їжі буде добре, комусь навпаки, через те, що все унікально, всіх унікальне тіло, всіх абсолютно все по унікальному, і у кожного собі своє розуміння стосовно їжі, напоїв і тренувань. Але впевнений в тому, що якщо їсти навіть якусь їжу таку, що конкретно от для когось конкретного, чи конкретної, чи конкретних воно було б не зовсім класна їжа, то навіть при цьому всьому, робивши тренування, певні, будь-які або якісь конкретні, краще всього, звичайно, знаючи, які тренування робити. Тобто, для прикладу, якраз ці лаваші і сосиски, фасоль і так далі, воно мені особисто вже по похожості були схожі челенджі фастфудні, і знаючи себе, своє тіло, свої враження від тренувань, хоча при цьому, звичайно, що все рівно роблю тренування, тому що потрібно робити відео. Тобто, якщо б не потрібно було, то, можливо, б не робив тренування, але <laughs> показую вам це все. І в цьому якраз і суть, що знав, що потрібно робити такі складні тренування на набор м'язової маси, більш такі для того, щоб прокачувати свої м'язи, щоб накачати тіло. І такі тренування особисто мені дуже сильно подобаються. Тобто, з'ївши більше їжі, так, в принципі, в моєму розумінні побудований бодібілдинг, взагалі класичний якийсь. Звичайно, що займаючись бодібілдингом по класиці, з желізом і так далі, це зовсім інше, знаю, але при цьому всьому схожа схема тренувань, тобто багато їжі або якась певна дієта, яка є такою, як потрібно для тих чи інших тренувань, і при цьому робляться закачки м'язів. Так от, з такими лавашами, сосисками, консервами, фасоллю, макаронами, хлібом, тобто це все, в принципі, тяжка, вуглеводна, скоріше всього, їжа, тому що, якщо вже так говорити, особливо сильно багато чого в цьому не розумію. Це було б дивно бути спортивним блогером і не розуміти багато що в їжі, але мені це якось по-своєму <laughs> інтересно, тому що не думаю про те, як правильно, як ні. Мені так подобається. Собі точно знаю, що навіть не дивлюся, скільки калорій, скільки жирів, білків, вуглеводів. Для прикладу, знаю якісь основи. Те, що є м'ясо, там більше білків, курка і сир приблизно мають ту саму кількість білків в 100 грамах. Для прикладу, в 100 грамах курки чи білків, чи жирів, чи вуглеводів стільки, можливо, по-різному, ніж в сирі, але схоже щось там. Пам'ятаю, хтось мені казав, що 20 грамів сиру, точніше, курки чи чогось такого, коротше кажучи, воно приблизно одинаково має Білків в 100 грамів сиру і курки, білків десь 20 грамів. Оце я хотів сказати. І при цьому всьому, навіть якщо воно не так, тому що є певні деталі, є якась курка та сама різного гатунку знову ж таки, і при цьому всьому будь-які ці основи їжі, вони відмінні, але й схожі. І воно все занадто особисто для мене важка наука, тому роблю простіше, їм все, що хочу, скільки хочу, і конкретно показую на своєму прикладі, як і до чого, до яких цілей доходжу з такими чи іншими основами їжі. Тому, звичайно, що не кажу конкретно кожному, що от це потрібно їсти, чи це потрібно пити. Якраз навпаки, показую ці всі челенджі для того, щоб показати свій досвід, і вже, можливо, це комусь буде корисно і зрозуміло, тому що у вас, можливо, щось схоже. І по-любому приблизно у всіх одинакове розуміння. Тобто, якщо комусь в більшій мірі хочеться їсти курку, чи якесь інше м'ясо, чи якщо не їсте м'ясо, то сир, чи бобові, от ту ж саму фасоль, тобто будь-які якісь основи їжі, які дають більше білків, дають більше жиру, можливо, вуглеводів або всього зразу. І при цьому хочеться робити тренування чи не хочеться, але якщо зробити тренування, то відчувається, що ця вся вага, маса переробляється в м'язову масу. І тому, розуміючи це, звичайно, що краще розуміти, скільки, що, куди входить, яких жирків, білків, <laughs> вуглеводів, але це якщо конкретно створювати якусь дієту, яка для якихось конкретних цілей. У мене ці челенджі для того, щоб показати приклад, показати своє розуміння, і тому, звичайно, що це в більшій мірі робиться для вас. Але і для себе роблю, так як розумію, що більше розумію від таких от челенджів в їжі. І чим більше роблю челенджів, чим більше різної їжі пробую, тим більше є різних вражень і відчуттів стосовно тренувань. Для прикладу, якщо роблю тренування і при цьому віджимаюсь на брусах глибоко, чітко, якісно, то значить розумію, що та чи інша їжа мені дає ось такі відчуття. Якщо їм якусь їжу і при цьому в мене ноги тримаються нерівно, хочеться їх згинати при підтягуваннях, для прикладу, це частіше всього зрозуміло, тому що підтягуючись, наприклад, ідеально, потрібно тримати ноги рівні, зап'ястя, затягувати ладоні, зжати в І при цьому всьому є куча деталей, які треба розуміти. Так от, від якоїсь їжі не хочеться абсолютно робити такі якісні підтягування, для прикладу. І це якраз і є те розуміння, яке розповідаю тут. І навіть в кількості підтягувань в один челендж 20 підтягувань, в інший 30 підтягувань, а це буквально пару днів різниці в їжі і напоях. І воно дуже має велике значення. На собі це все пробую для того, щоб ви не пробували, для того, щоб ви зрозуміли, як і що, яка їжа впливає. Але для прикладу ще кажу, що можу в кожному челенджі робити якісні, ідеальні підтягування, віджимання, навіть через ту їжу, і як переступати через це, робити як через силу. Але це, по-моєму, було б тупо, тому що не в цьому суть цих челенджів, а якраз в тому, що якщо відчуваю інтуїтивно, що від цієї чи іншої їжі і напоїв тяжче підтягуватись ідеально, то показую ту техніку підтягувань, яку мені хочеться робити, відштовхуючись від своїх внутрішніх відчуттів. І таким чином кожен челендж роблю. Тому обов'язково подивіться минулі челенджі 100%. Підпишіться на канал, поставте лайк, переходіть на сайт www.workoutadama.com, посилання під відео, обирайте собі програми тренувань для себе своєю вагою тіла. Є декілька програм тренувань, як в домашніх умовах, так і на прикладній брусах, для різних цілей, для розвитку витривалості, сили та для прокачки м'язів. Більше інформації на сайті. Тренуйтесь. Всім пока!